Місцеве самоврядування – це не просто система управління, це люди, які беруть відповідальність за свою громаду. Саме тут, у громадах, народжується справжня демократія, захищена силою та мужністю наших воїнів. Вітаю усіх, хто щодня творить зміни для своїх людей, своїх сіл, селищ, міст і для України.
Відроджуючи традиції Західноукраїнської Народної Республіки, де ідея народовладдя мала особливу силу, в дев'яностому році українці вперше обирали владу на місцях і тим самим відроджували цю традицію. Це був час великих надій, це був початок сучасного самоврядування. Відтоді саме слово «громада» – це вже не просто слово, а сила, яка формує майбутнє України.
Децентралізація – це реформа, яка змінила країну. Громади довели, вони здатні не лише брати відповідальність, а й ефективно розвивати свої території, створювати робочі місця, підтримувати освіту та медицину, допомагати військовим і внутрішньо переміщеним особам. У цьому проявляється справжня сила місцевого самоврядування.
Місцеве самоврядування проходить перевірку війною, і це наш найбільший успіх. Наша стійкість тримається не на ресурсах, а на людській небайдужості та єдності. Ми навчилися перемагати обставини, не втрачаючи людяності. Це доводить: сильна громада – це основа сильної України.
Європейський вибір – це про цінності, прозорість, партнерство і довіру. Ми обрали цей шлях не заради форми, а заради змісту, який змінює саму філософію управління. І наші громади щодня доводять, що ці цінності зміцнюють Україну.
У двохтисячному році була утворена Івано-Франківська обласна асоціація міст України. Відбувалося фактично зшивання, що дуже було важливо на той час, щоб зшивання суспільства, тобто об'єднання навколо такої ідеї, наприклад, як місцевого самоврядування. Нам дуже важливо, щоб загальнодержавні органи, які керують державою, були на високому рівні. Нам дуже важливо, щоб на високому рівні було місцеве самоврядування, тому що це є також база, база для розвитку країни. І це можна тільки вітати утворення асоціації і цю діяльність, яку вона продовжує і до сьогоднішнього дня.
Європейська хартія – це документ про реальне народовладдя. Вона вчить нас, що влада належить громаді, а не чиновникам. І коли люди беруть відповідальність за свій спільний дім, громада стає тим міцним фундаментом, на якому тримається Україна.
двадцять п'ять років поруч із громадами. Разом ми перетворюємо виклики у можливості, бо наша сила в партнерстві та довір'ї. Історія запам'ятає вас не тільки як перших керівників громад після реформи, а як тих, хто став надійним тилом для людей. Дякую головам, секретарям, депутатам, працівникам органів місцевого самоврядування, активним мешканцям. Дякую всім, хто будує сильні громади та захищає Україну. З Днем місцевого самоврядування!